Салат з пекінською капустою я готую так. Так, спочатку ставлю варитися яйці. Беру невеличку головку капусти пекінської і нарізаю її довільними шматочками, так як ви любите в салаті. Можна дрібно, можна не дрібно. Далі беру тунець. У мене такі дві маленькі баночки в власному соку. Тут, я не знаю, по сімдесят п'ять грам. Боже, я ніколи не можу вивчити, скільки тут грам. Коротше, я даю дві, бо вони маленькі. Також часто додаю огірок до нього свіжий. Ну і яйці ріжу на кубики і додаю до салату. До речі, один з самих корисних салатів. Ним можна собі замінити повноцінну вечерю, наїстися і взагалі додати ще щось, якісь вуглеводи, наприклад, кашу або хліб, якщо ви не їсте каші. Взагалі дуже класно буде. Щось я не розрахувала, що капуста пишна. Перемішувати буду ось тут, у великій мисці. Заправка максимально проста. Це сметана. Десь дві-три ложки сметани. Гірчиця. Звичайна, можете в зернах, якщо любите дуже в зернах. Я беру звичайну десь чайну ложку, більше не даю. В принципі, все. В тому й користь салату, що тут дуже мало всякого такого непонятного. Все максимально просто, швидко і корисно, ще раз скажу. І гарненько все вимішуємо. Ще можна кріп додати, зелень будь-яку. Замість сметани можна взяти йогурт звичайний, типу грецький, без наповнювачів. Ну, якщо дуже любите, то додавайте майонез. Але я думаю, коли ми говоримо про користь, то краще зробити користь, ніж те, що ми звикли. Ну що ж, салат готовий. Їмо. М-м. Дуже добре.